Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я Оксана Миколаївна, вихователь дитячого садочка номер 2 «Капітошка». Сьогодні на адресу нашого садочка надійшов лист. Цікаво, від кого він? Подивіться, це лист від зайчика. Поспішаємо до садочка, щоб швидше його відкрити. Ну що, відкриваємо? Подивимось. Лист якийсь. Так. Доброго ранку, любі малята. Дуже перепрошую, бо я затримаюсь у зв'язку з важливими справами. Прошу вас роздивитися фотографії, які я зробив у лісі. До скорої зустрічі, зайчик. Подивимось, подивимось, що у нас тут за фотографії. Тут дві фотографії. Вони наче однакові, та вони різні. На першій фотографії зайчик сіренький, бо літо. На другій фотографії зайчик біленький, бо зима. Осінь закінчилася. Почався перший місяць зими – грудень. В народі кажуть, грудень поспішає, зиму зустрічає. Подивимось, що ще є у конверті. Подивіться, хто це? Білочка. Білочко, білочко, де живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки, і гриби, і шишки. Скільки білочок на фото? Одна білочка. Наступне фото. Хто це? Лисичка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Скільки лисиць на фото? Одна лисичка. Ще є фото. Хто це? Ведмідь.
Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Скільки ведмедиків на фото? Один ведмедик. Малята, згадаємо, скільки було білочок? Так, одна білочка. А лисичок? Вірно, одна лисичка. А ведмедиків? Правильно, один ведмедик. Коли предмет один, позначаємо його цифрою 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Дітки, цифра 1 складається з однієї короткої та однієї довгої палички. Запам'ятайте, малята, число 1 позначається цифрою 1. А зараз давайте трохи відпочинемо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Доброго ранку, Оксана Миколаївно! Доброго ранку, любі малята!
Вітаємо, зайчику! Які У тебе були важливі справи?
О, я маю хобі все фотографувати.
О,
А ви бачили мої фотографії? Вам сподобались?
звичайно, звичайно, сподобалось. Завдяки твоїм фотографіям ми познайомились з цифрою та числом 1. Зайчику, а ти коли був у лісі, не змерз?
Так. Ні, я не змерз. Подивіться, який теплий одяг у мене.
Теплий одяг у тебе. А скільки у тебе шапочок?
Шапочок у мене одна.
А шарфиків?
Шарфиків теж один. Малята, а скажіть, будь ласка, а що в мене ще по одному?
Подивіться уважно, малята.
Так, в мене один носик. А ще? Вірно, в мене один ротик. А ще подивіться уважно, що ще в мене одне. Вірно, це фотоапарат.
Бачиш, зайчику, які наші малята молодці.
Так.
А ще у тебе один хвостик. Зайчику, я пропоную тобі пограти з нами у цікаву гру, яких предметів по одному.
Так. Я люблю гратися. Так, пограюсь залюбки. Подивлюся.
Так.
Квадрат один.
Правильно.
Так, іграшка одна.
Вірно.
Яблучко одне.
Теж правильно.
І смайлик один.
Так.
А ще бачу, ялинка одна.
Чудово. Зайчику, подивись, скільки сніжинок.
Так. Сніжинок теж одна.
Молодець, молодець, зайчику. Малята, скажіть, а чому зайчик не назвав грибочки? Вірно, тому що грибочків два. Молодці, малята. Зайчику, ми приготували для тебе сюрприз.
Так. Сюрприз. Це, мабуть, так цікаво. Я люблю Сюрпризи!
Подивись. Один грибочок,
Справді один грибочок.
одна грушка,
Одна жовта грушка.
одне яблуко,
Яблуко смачнюще.
один гарбузик,
Який великий.
морквинка одна.
А морквинку, я так полюбляю морквинку. Дякую, дякую вам.
Це гостинець для тебе, зайчику, та для твоєї родини.
Дякую, дякую. Але мені час додому. До побачення, Оксана Миколаївно, до побачення, малята.
Так як ми сьогодні познайомились числом та цифрою 1, давайте 1 викладемо з конструктора. Почнемо. Ось так. А тепер давайте викладемо з Лего. Чудово! Тепер спробуємо викласти з гудзиків. Ось такі гарні одинички. Молодці! Вдома пропоную разом з батьками знайти предмети по одному та намалювати або викласти цифру 1. До побачення, малята!